Усім привіт! Ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Джон Екхарт молодший народився двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у місті Балтімор, штат Меріленд, США. Брат-близнюк Джона Роберт народився без жодних відхилень. Він теж став артистом. Брати за все життя майже ніколи надовго не розлучалися. Джон народився із синдромом каудальної регресії, з недорозвиненою нижньою половиною тулуба. Вага новонародженого складала дев'ятсот грамів. У дорослому віці Джон досяг зростання сорок три сантиметри. У віці одного року навчився ходити на руках раніше, ніж його брат на ногах. Обидва брати навчилися читати одночасно. У сім років брати пішли до школи. Там до Джона однолітки добре ставилися. Мати хлопчика розраховувала, що Джон піде церковною лінією. Зокрема, коли до будинку приходили гості, мати просила сина підбиратися на невеличку скриньку та читати гостям проповіді про шкоду пива, про прокльони, гріхи. Утім, це тривало недовго. А сам Джон з дитинства виявив талант до малювання та різьблення по дереву. Джон почав кар'єру артиста у дванадцять років. Джонні позиціонував себе як людина без нижньої половини тулуба, хоч насправді у нього були дуже слабо розвинені, ні для чого не придатні ноги, які він маскував під спеціальним одягом, пошитим на замовлення. На афішах його називали «дивовижний напівхлопчик». Джонні та Роберт почали з показу фокусів. Надалі брати почали поїздки з виступами країною. Причому Роберт завжди був поруч з братом. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Джонні уперше відвідав Канаду, де виступав у Монреалі. Там його помітив мисливець за талантами від кіностудії. Він запропонував юнакові роль у фільмі «Уродці». Джонні погодився. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році стрічка вийшла в прокат і викликала бурю суперечливих думок. Потрапила під заборону в багатьох країнах світу, але через тридцять років була визнана культовою. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Джон і Роберт почали працювати з Раджою Рабоїдом, який за допомогою Джоні вніс елемент несподіванки у широковідомий трюк.
розпилювання людини. Також брати мали певну популярність як музиканти в Балтіморі. Вони мали власний оркестр із дванадцятьма інструментами, де Джонні диригував, а Роберт грав на піаніно. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Джонні прославився як перша людина у світі, що піднялася на монумент Вашингтону на руках. Пізніше брати повернулися до свого рідного дому в робочому кварталі Балтімора, де і прожили залишок життя. Вони купили невеличку залу гральних автоматів, але цей їхній бізнес незабаром прогорів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках вони купили старенький дитячий поїзд і розважали дітей, катаючи їх у місцевому парку. Також Джонні розмальовував в іконі екрани. Дітям, які приходили у гості, брати часто ставили лялькову виставу «Панч та Джуді». У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року сімдесятип'ятирічні близнюки зазнали пограбування у власному будинку, яке супроводжувалося глузуванням та знущанням з боку грабіжників. Після цього Джонні втратив віру в людей. Брати стали самітниками і перестали запрошувати гостей. п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Джонні помер уві сні від серцевого нападу. Роберт пережив брата на чотири роки і помер двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Обидва вони поховані на цвинтарі Грінмаунт під одним надгробком. Усім до побачення, дякую за перегляди, до нових зустрічей.